Житловий комплекс Діброва Парк.
Давайте будемо оперативно повідомляти нашу аудиторію, що трапилось в місті, чому гучно і про які результати ми можемо зараз повідомити.
Ну, тільки були вибухи за чверть до 16-ї, десь так, перший вибух чули. І буквально кілька хвилин тому ще два вибухи, але тихіші. Окупанти традиційно повідомляють про те, що це була протиповітряна оборона, їхня легендарна ПВО. Але розуміємо, що зважаючи от по першому вибуху, зважаючи на те, що я просто дивлюсь буквально в онлайні, що там у нас по місцевих каналах і чатах відбувається, зважаючи на те, що було чутно практично в всьому місті, то здається, що був реальний приліт, але станом на зараз, через буквально хвилини, десятки хвилин, ще немає інформації, немає звітів. Але дуже сподіваюся, що будуть радісні новини, тому що є по чому летіти, є там і особовий склад, є і техніка, яка розташовується в межах міста на захоплених підприємствах, і не тільки. Є і боєкомплект, який окупанти полюбляли завжди ховати десь поближче до людських поселень. Тому дуже сподіваюся, що до вечора, до ранку буде більше інформації, тому що наші люди повідомлять обов'язково про такі гарні наслідки, якщо вони є.
Так, пане Вікторе, і знаєте, ще тішить те, що періодичність таких вибухів стає все частішою, так, і серед тижня в окупованому Бердянську також був вибух біля залізничного вокзалу. Тоді очільниця Бердянської МВА Вікторія Галіцина у Telegram висловила сподівання, що це було результативно. Насправді, наскільки часто зараз вибухає і які об'єкти вдається достати там, де перебуває наш ворог?
Ну, знаєте, останнім часом дійсно це почастішало, тому що пішли безпілотники, і більше того, не просто вони летять в Бердянськ, а вони туди долітають, тому що окупанти завжди казали, що у них ешелонірована, легендарна противовоздушна оборона, тобто вони пролітають 100 кілометрів, повітрям вони пролітають 100 кілометрів окупованої території, де дійсно розташовується неймовірна кількість протиповітряної оборони, і долітають в самий тил. Це не менш важливо, аніж коли безпілотники летять десь по Брянську чи по Ленінградській області. А що стосується саме прильотів, то згадуємо, що з останніх пунктів це був порт, який окупанти використовують як військовий об'єкт. Це були, ну, не 100%, але найбільш вирогідно, що це були кілька об'єктів промислової інфраструктури, де окупанти розміщували техніку. І була інформація про безпосередньо влучання в боєкомплект, але не на території міста, а на території одного з сіл Бердянського району. Загалом, будемо справедливими і чесними, не все долітає, не все приземляється по їхніх позиціях, але прильоти є через оцей, повторюся, ешелоніровану протиповітряну оборону. Так що дуже це гарні звістки, і я думаю, що морально це більше набагато серйозно б'є по окупантах, аніж фізично, тому що вони розуміють, що захисту в них немає навіть в найглибшому тилу.
Ось ви згадали про припортову інфраструктуру, і я хочу вас принагідно запитати. За інформацією ВМС ЗСУ, за добу в інтересах Російської Федерації прохід Керченською протокою здійснили до Азовського моря 15 суден. Я так розумію, частина з них, ймовірно, могли потрапити і у Бердянський порт. Тобто ми можемо зробити висновок, що росіяни завдяки ось такій логістиці все-таки намагаються підсилити своє військо. Можливо, знаєте, що везуть, наскільки інтенсивно і, можливо, як можемо тому завадити?
Вся логістика з самого початку війни – це дві складових. Це перша – це війна, безпосередньо підтримка війни, перевезення техніки і зброї. Друга – це мародерство. Загалом цю нашу інфраструктуру використовують портову Бердянська і Маріуполя для цих двох цілей, і, відповідно, вони тим самим окупанти визнають, що суходолом в них не вдається це вести. Я вже неодноразово повідомляв про те, що вони розширили кілька автомобільних доріг, причому в два і в три рази ширшими їх зробили вздовж моря. Відповідно, не для того, щоб там пересувалися цивільні, бо що цивільних там немає. До того ж, вони продовжують будівництво залізниці вздовж моря. Це все виключно для цієї ж мети військової. Тому везуть вони боєкомплект, вивозять вони металобрухт, вивозять вони збіжжя, врожай, який зібрали там на окупованій території. Тобто, ну, викрадають взагалі без жодних документів, без жодних офіційних якихось там супроводжень. Це просто піратство 21-го століття. І крім того, вони, скажу так, зауважу, що вони дуже бояться наслідків. В першу чергу вони замалювали і змінили номери на судах, які заходять. Вони вимикають на них передавачі для того, щоб не можна було відстежити, тому що ці кораблі, які йдуть, вони теж були свого часу віджаті в міжнародних і в українських компаній. І вони не заходять дуже довго, інколи не заходять в порт. Вони чи то стоять на рейді, чи то десь там кружляють по морю, але не заходять в порт, тому що знають, що по них дуже легко може прилетіти. Вони не заховають те судно і той корабель, який заходить в порт.
Зараз в цих умовах, коли летять безпілотники, я впевнений, вони будуть знову ж таки дуже боятися вантажити і будуть отак от тишком-нишком вночі, як останнім часом, тільки вночі підходити, вивантажуватися, завантажуватися і виходити. Тобто розуміємо, що і цей логістичний напрямок для них вже теж є проблемою, і це є для них лячно. Але сподіваємося, що будуть і такі цілі уражені, і окупанти будуть розуміти, що взагалі вони в логістику не вміють, і може час забиратися з нашої території, тому що незручно, некомфортно ані в Криму їм, ані на півдні Запорізької області, в окупованій території вони не можуть воювати, вони не можуть вилаштувати свою логістику. Їм нема чого в нас тут робити.
Так, але розуміємо, що, на жаль, і досі і порт, і околиці міста, і інфраструктуру міста ворог використовує як військову базу, але також і розраховує і на людей, тому що їм потрібно створити картинку тих фейкових виборів, які заплановані в Російській Федерації. І знаємо, що завтра, тобто з понеділка, 29 січня, у тимчасово окупованому Бердянську розпочинається підготовка. Я ставлю в лапки до виборчого процесу. Відкриється 19 пунктів подачі заявок, аби проголосувати могли навіть ті, хто має прописку в іншій області. Крім того, до пародії на волевиявлення допустять навіть тих, хто не встиг отримати паспорт Російської Федерації. Окрім того, що відбувається ось таке спрощення, аби бодай хтось з'явився на цих виборчих дільницях, до чого ще вдаються наші вороги і чи помічаєте ви, фіксуєте, чи є агресія, знаєте, примус, залякування, аби дійсно цей процес розпочався?
Звісно, в них все, що вони намагаються вчиняти, все відбувається виключно через силу. Вони розуміють самі тільки мову сили і цю мову сили застосовують до цивільного населення. Але вони свою силу, свою зброю бряцкають нею перед цивільними беззбройними, які не чинять там жодного їм спротиву станом на сьогодні. І вибори для них це є маркером підтримки тої території, де вони проводяться. І це вже будуть треті вибори, так звані вибори, ну, ці, вірніше, циркові вистави, які нагадують там дуже віддалено вибори з передбачуваними раніше результатами, які вони там вже намалювали, я впевнений. І це вибори без вибора, і це будуть черговий фейк, на який ніхто не хоче йти, ані працювати на тих виборах так званих, ані голосувати. Тому я свого часу згадую, що, по-перше, примуси і залякування – це були походи по домівках із жорстким стуканням у двері, із вимогою відчиняти.
і проголосувати, тому що це не демократична держава, це не демократичні правила, там ти повинен, ти зобов'язаний проголосувати. Тим не менш, дуже маленький відсоток взагалі у них було про тих, хто проголосував, хто пішов на ці вибори. Люди не хочуть іти і працювати на вибори, тому що розуміють, що це кримінальна відповідальність. І таких вже було і затримано кілька осіб, які брали участь у так званих виборах. А крім того, на підприємствах, які є там, де є працюючі громадяни, що працевлаштовані на окупантських підприємствах, відповідно до них, до всіх теж там дуже на них звертається увага, що це є обов'язок прийти на вибори, обов'язково проголосувати, чи то дочекатися оцих ходоків із урною, які прийдуть додому. І я згадую свого часу, що на так званому референдумі, на так званих місцевих виборах можна було проголосувати дійсно і без паспорта, взагалі без документів. Можна було проголосувати за сусіда. Тобто вони могли, ходаківці з урнами могли дігнати просто людину на вулиці і запитати, хто вона. Вона каже, в мене немає документів. Каже, та ну нічого страшного, ми вам віримо, ви головне проголосуйте, будь ласка. І ми розуміємо, що і це все теж не давало результату, тому що вони домальовували явку, вони домальовували ті відсотки, і ніхто взагалі не звертав уваги на ті так звані вибори, тому що розуміли, що це суцільний фейк. Їм треба було виключно картинку, їм треба було відзвітувати в Кремль, і їм треба було освоїти ті гроші, які їм виділили, відповідно їх переважно вкрасти, тому що ми колись рахували, скільки їм виділялося коштів на вибори так звані, і скільки вони фактично їх використали, то там суми такі були, що десь середня ланка там непогано так собі брала откат, як то кажуть. Так що дійсно, ну, для когось це заробити, для когось це ризик, а хтось, хто буде чинити спротив, може теоретично поїхати на той так званий підвал, де будуть чинити тортури і підозрювати у нібито в укронацизмі, як вони кажуть, і підозрювати в тому, що людина проти Росії, проти воз'єднання того історичного їхнього фейкового території. Тому всі знають, що будь-яка взаємодія з окупантами – це небезпека. Якщо ти натрапив їм на очі, то краще вже проголосувати, зробити те, що від них потребується, або на кілька днів зникнути, змінити адресу, як це робили люди нормальні, які просто виїжджали на інші адреси, де могли знаходитися, і перечікували ці так звані вибори, які там йшли 4, там 5 днів. Люди дійсно мешкали в інших місцях і просто ніде не з'являлися, взагалі не виходили з дому і намагалися уникнути контактів, щоб не бути дотичними до тих злочинів.
Пане Вікторе, ви зазначили, що дійсно у когось є мета такої наживи, і хтось розраховує на відкат і на прибуток, і з того робимо висновок, що дійсно вони роз'єднані, тому що і окупанти, і можливі зрадники, ну хтось сліпо вірить в те, що ці вибори потрібно провести, а хтось просто заробляє гроші. І коли вони спочатку розповідають про потребу в масовій паспортизації, то зараз дійсно ми бачимо, що є ось ці приклади, що гроші важливіші за За паспорти. І у Бердянську окупанти штучно ускладнюють цей процес паспортизації. Яку суму грошей вимагають? Або що вимагають? От в чому полягає зараз та корупційна складова?
Корупційна складова всюди. По-перше, окупанти дуже полюбляють черги. У них є якась, от, я не знаю, радянська традиція, що люди повинні стояти в чергах, що вони не можуть просто так отримати якусь послугу, що вона буде такою доступною, прямо як ми там з дивану там в дії можемо будь-що вчинити зі своїм там життям, реєстрацією чи майном. В них такого немає, в них будьте ласкаві, комуналку сплачуйте в черзі, стійте. А отримати якісь там соціальні послуги, будь ласка, в чергу. Отримати паспорт, будь ласка, в чергу. Причому ці черги – це класичні черги, які займаються ще вночі або увечері напередодні. І відповідно до відкриття того паспортного стола о 8 годині в черзі може стояти 150-200 осіб. А виходить дівчинка з того паспортного стола і каже, ми сьогодні приймаємо тільки 55, так що щиро дякуємо, всі інші вільні. І наступного дня ця черга тільки збільшується, тому що обсяг людей, які йдуть за паспортами для того, ну, відповідно, щоб реєструвати майно і так далі, не зменшується. Тому від 1000 рублів сьогодні починається місце в черзі. Це найпростіший хабар, це зайняти місце в черзі платно, так би мовити, від 1000 рублів це коштує. Свого часу вони починали, здається, з 200 рублів, ну, дерев'яних, я маю на увазі, рублів російських. Сьогодні це 1000 рублів і більше 2000, в залежності від знайомств, в залежності від того, наскільки близькі одні до одного, буде коштувати в кілька тисяч рублів. Це зайти через інші двері в будь-яку установу, організацію, щоб там тебе прийняли як поважну особу. Це відбувається і з паспортами, це відбувається і з так званим МРЕО, який там вони відкрили, із реєстрацією, перереєстрацією транспортних засобів. Це взагалі окрема тема, там теж тарифи немаленькі. І всюди, де тільки можна, вони всюди влаштовують таку корупцію, спеціальних ставлять ходаків, там людей, які ноги приділують документам і так далі. Тобто у них от це прямо окрема складова, це окрема у них культура. Як черги, так і оця от корупція. Тобто вони, як свого часу, знаєте, шуткували, що гарному даїшнику дарують якийсь пост на 50 років, щоб він там стояв, заробляв гроші. Так от зараз там сьогодні кожному окупанту по черзі, де він може заробляти на цих от громадянах, які взагалі не мають засобів для існування і хоч якось намагаються вижити за тими соціальними послугами йти з паспортом. І вони зараз змушені в цей паспорт вкладати гроші просто тому, що окупанти їх вимагають. От і все. Так що, ну, жах там дійсно коїться, це якесь, я не знаю, які роки наступили в нас в Бердянську і в інфраструктурі у цих от поняттях, але це просто жах, і люди шоковані місцеві. І я не знаю, що ми будемо робити.
Так, на жаль.
Пане Вікторе, запитаю ще таке. Ви сказали, що дійсно, аби не контактувати з окупантом, можливо, там потрібно тимчасово переїхати, змінити адресу. Ну, гіпотетично можемо собі припустити, що людина могла поселитись у готель. Але бачимо інформацію, що зараз примушують заключати певні угоди з власниками готелів про співпрацю інформаційну з управліннями МВД РФ. І якщо хтось заселяється, то, власне, потрібно про це повідомляти. Пише про це РІА Південь. Взагалі, от мені складно уявити, хто зараз може користуватись готелями в окупованих містах, тому що розуміємо, що українці мінімально якось там зараз мігрують з міста в місто, тому що це вкрай небезпечно.
Користувачі нерухомості, яка здається в оренду, не тільки готелі, маю на увазі і приватні квартири, і будинки, все, що подобово, погодинно або помісячно здається, все, що завгодно, це переважно приїжджі з Росії заробітчани, які там поїхали побути лікарем, світилом медицини Дагестана, попрацювати на нашій території. Це члени родин окупантів, самих військових, які приїжджають чи то на свята, чи то там якусь там відпустку, просто подивитися на море, подивитися на те, як взагалі люди жили свого часу нормально. І окрема є категорія, це такі там заробітчани, які шукають, авантюристи, які шукають якоїсь долі, десь там розкрутитися з якимось бізнесом, щось там стартанути, щось віджати, десь з ким щось порішати. Це окрема категорія. Я думаю, може саме через цих от авантюристів і турбуються силові структури Російської Федерації, тому що у них всюди ця от внутрішня міграція присутня, тих, хто їздить десь щось урвати, так би мовити. Окупована територія, на якій сьогодні є беззаконня, немає фактично безвладдя і немає там якогось контролю. Є тільки поліцейський, ФСБшно-поліцейський отакий от контроль, тому вони намагаються хоч якось відстежувати, хто там, що там робить і хто там знаходиться. Але розуміємо, що це не туристи, це просто така от заробітчанська авантюристська родинна міграція, дуже тимчасова, на кілька днів, місяців, і потім назад собі за Урал.
Ну що ж, ось ці авантюристи нам не так цікаві. Хочеться вірити, що для українців, які змушені залишатись у цих містах, все-таки буде хоча б якась мінімальна якість життя, тому що ми часто чуємо про аварії з теплопостачанням і в цілому в житлово-комунальному господарстві. Витримки бажаємо так нашим українцям і щоб вони швидко побачили Збройні сили на кордонах своїх міст. Дякую. Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на зв'язку.